Сьогодні ми поговоримо про землі лісогосподарського призначення та зелені зони міста Києва. І наразі ми перебуваємо на одній з зелених зон, що перебуває поряд з вулицею Пирогівський шлях, і стан даних земель доволі жахливий. Зазначу, що подібних осередків засмічення земель на даній місцевості є доволі багато. Крім великої кількості звичайного побутового сміття, також ми можемо відмічати наявність будівельного сміття та автомобільних шин, котрі вже повростали в землю та через котрі проросли дерева. На превеликий жаль, зелені зони, де могли б відпочивати кияни, перетворені ось на такі сміттєзвалища. І замість того, щоб прийти і відпочивати на природі, через непорядних людей ми змушені спостерігати подібний безлад. Тож черговий раз звертаємося до всіх українців з метою того, щоб вони дбайливо ставилися до свого навколишнього природного середовища, а посадовці, щоб дотримувались вимог законодавства України та належним чином забезпечували ліквідацію подібних сміттєзвалищ. А не так, як ви побачите в наступному відео.